Вітаю вас, брати і сестри. Хай Господь благословить наші роздуми над Словом. Сьогодні свою коротеньку тему, над якою би я хотів разом з вами порозмірковувати, я назвав «Духовна їжа». Якщо ви звернете пильну увагу на священний текст, ви побачите, що Біблія говорить про їжу дуже багато. Особливо це дуже ярко представлено в перших п'яти книгах Біблії. Наприклад, коли Авраам зустрічає янголів, він готує їм їжу. І про їжу говорить дуже багато текстів. І навіть на самих перших сторінках священного тексту, самих перших розділах, Бог також говорить про їжу. Їжа є невід'ємним компонентом нашого життя. Без їжі людина не може фізично існувати. Але є їжа фізична і є їжа духовна. Якось Гіппократ сказав: «Ти є те, що ти їси». Нам треба звертати увагу на те, якою їжею ми з вами харчуємось. Я маю на увазі духовну їжу, бо це впливає на наш стан, на наші емоції та на наш світогляд, під яким кутом ми дивимося на ситуацію. Відоме місце Писання, книга Буття, другий розділ. Бог говорить такі слова, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. «І заповів Господь Бог людині, з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу». Далі сказав Господь таке: «Але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Інший розділ, третій розділ, також говорить про їжу, де описана історія, коли людина скуштувала плід, і через цей плід в неї війшов гріх. І в цьому розділі далі йде описання, Господь виганяє людину з Едемського саду і каже, нельзя дозволити, вірш двадцять другий, щоб людина з'їла від дерева життя. Так от, якщо дивитись на їжу з контексту такого алегоричного, да, ми можемо з вами зрозуміти, що є інформація, яка може вбити дух людини.
А є Слово Боже, яке піднімає дух людини, піднімає радість, мир в серці. Так от, від чого залежить, чим ми будемо коштуватись? По-перше, це залежить від нашого вибору. Ми повинні ретельно відноситись до того, яку духовну їжу сьогодні ми читаємо, дивимося, чи приділяємо ми дуже багато уваги для дослідження Слова Божого. Це такі доктринальні важливі компоненти в нашому житті. Ми з вами, якщо ми з вами живемося правильною їжею, Словом Божим, яке це приносить благословіння в наше життя? Якщо дивитися по цій моделі книги «Буття», людина є вінець створіння. І Бог через цей вінець створіння хоче розбудовувати цей світ і змінювати його на краще. Якщо ми з вами харчуємось Словом Божим і перебуваємо в Слові Божому постійно, то Божа благодать сходить на цих людей. Вона преображує наше життя. І ту працю, яку ми з вами звершуємо в цьому світі, вона неодмінно буде проявляти Бога. Чому? Бо Господь своєю благодаттю буде діяти через нас. А через нас благодать Божа буде сходити на тих людей, яким ми з вами служимо. Якщо ми харчуємось неправильною інформацією, то все буде зворотнє. Тому от перед нами є велика відповідальність, якою їжею я харчуюсь. Дуже можна багато говорити на цю тему. Хочу також звернути вашу на увагу, увагу на те, що через духовну їжу ми об'єднуємося з Творцем. Дуже важлива заповідь, яку ми з вами постійно звершуємо, заповідь Євхаристія. Євхаристія. Що відбувається в цей момент? Коли ми з вами згадуємо смерть і страждання Христа, ми згадуємо з вами через вино і хліб, які є тілом Господнім, і духовною їжею. Ось на що я хочу звернути увагу. І цю духовну їжу, яку ми приймаємо в наші тіла, яка розчиняється і наповнює кожну нашу клітиночку, і духовну клітиночку духовної людини, яка всередині нас, ми об'єднані з ним. І не тільки ми з ним об'єднані, ми об'єднані один з одним як церква, бо ми його діти. І Євхаристія дана саме для церкви, саме для тих, хто викуплені дорогоцінною кров'ю Христа. Якщо ми себе наповнюємо Поганою інформацією, а сьогодні дуже багато поганих новин, тоді ми не будемо об'єднуватись один з одним, бо людина, яка наповнена в серці розпачем, гнівом, вона не зможе побудувати мирні відносини зі своїм ближнім. Це неможливо. Дві людини, які в гніві, вони не можуть примиритися, бо стан душі їхній неправильний. А Слово Боже виправляє стан нашої душі і наближає нас до Бога і до ближнього. Хай Бог всіх нас благословить, харчуємось Словом Божим і побачимо велике благословіння від Нього. З Господом!